Вітання всім! Скоро 1 січня, і з соціальними мережами знову несеться чергова сенсаційна новина. Нібито з 1 січня вже нічого не можна буде купити на ринку нерухомості, тому що держава встановлює якісь особливі правила і вимоги для покупців. Отже, розберемося. І зразу почну з хорошої новини, що насправді нічого такого принципового для покупців не змінюється. Все залишається як завжди. Відносно того, що зараз все буде нібито відбуватися в безготівковому порядку, всі розрахунки, так ця норма вже діє давно, і ми намагаємося її дотримуватись. Інша історія про те, що мають бути походження коштів обов'язково покупців, також ця норма діє давно. Ми, нотаріуси, вже давно є суб'єктами первинного фінансового моніторингу, і наша задача завжди моніторити і контролювати, а чи немає у нас якихось сумнівів відносно походження коштів у покупців. Завжди заповнюємо анкетки при посвідченні договору, ви їх підписуєте. Тобто це вже давно працює, просто це не настільки вже всі покупці до цього звикли, що навіть не звертають увагу. А зараз здається, що нібито буде щось нове. Так ось, нового для сторін нічого не змінюється. Всі вимоги для оформлення ті ж самі. Єдине, що змінюється з 1 січня 2026 року, це вже більш жорсткі вимоги податкової до нас, до нотаріусів, стосовно оперативності подачі інформації по вчиненим правочинам. Ви знаєте, що ми подавали таку інформацію, ми подавали щоквартально, тепер ми будемо подавати щомісячно або поквартально, але з розбивкою щомісячно. Тобто єдине, що змінюється, що податкова буде більш оперативно отримувати інформацію про посвідчені правочини. Це говорить, що податкова матиме доступ для того, щоб контролювати прозорість угоди. Але для сторін це не має жодного значення. Тому що угоди у нас всі прозорі, і завжди і ми, і ви, сторони, за це відповідаємо, бо ми в цьому зацікавлені. Тому жодної паніки, купуйте, обирайте нерухомість, яка вам подобається, і купуйте, коли вам зручно. І в 25-му році, і в 26-му.